Ось люди приїхали до своїх рідних. Бачите, води набрали, щоб цвіти полить. Здрасте. А ви ц- до свого рідного приїхали, да? Цвіти полить?
А?
Цвіти полить, да?
Ну, ми, да.
Квіти полить. Да, все тут.
А що?
Просто спитав, просто, не-не-не, спасибо.
Попить води чи що?
Это, просто, что приятно, что э, люди приходят, обновляют воду, обновляют квіти, то есть поливають, э, ставят квіти, так що ви молодці, що не забуваєте про своїх рідних.
Тільки що далеко ж ми живемо в селі, ми не Хорольські.
Та ну в селі, звісно.
Де живете?
Ми не в Хорольську, кажу.
Старовранівці.
Стара Веремка. Я в, у Надії Корніївни практику проходив на тракторі.
А, у Ковалях, да.
А ну це Коваль.
Да, я в технікумі учився і тут на тракторі м, цілий місяць на тракторі.
А ви відкіля, ви що, не Хорольські?
Я з Полтави, я в ко- це ж коледж, же, я ж тут навчався на фермера.
А.
А,
Понял? Я оце просто подошел, говорю, смотрю, сколько пацанов.
І в нас лоза тут, ну.
наш зять.
Ваш зять? Та народа столько переложили. И еще переложат. На это ото, ото хо- Хорольська яма. Було дев'яносто тисяч. А зараз буде. Так що такі, спасибо вам.
Спасибо.
І з Богом.
Без.
Царство Небесне.